Привіт, малята! Ви мене впізнали? Адже ми бачимось лише взимку. Так, я сніжинка. І сьогодні ми з вами пригадаємо, чому саме зиму люблять діти. А люблять вони її за те, що існують зимові розваги. Отож з першими сніжинками діти вибігають на вулицю, щоб пограти в сніжки та зліпити сніговика. Коли снігу стане багато і температура повітря буде декілька днів підряд нижче нуля, діти вийдуть кататись на лижах, санчатах, льодяниках. І коли мороз вже буде настільки сильний, щоб замерзлі річки та озера, діти підуть кататися на ковзанах. А ще діти люблять робити сніжного ангела та ліпити ігли із снігу. Безперечно, зима – найкраща пора року, пора святкувань та подарунків. Але, як би весело і радісно не було взимку, слід пам'ятати про безпеку свого життя та здоров'я. Як же вберегтись на прогулянці взимку від небезпеки? Слід пам'ятати правила. Слід одягатися за погодою, міняти вологий одяг, носити шапку та рукавички, не їсти сніг і не облизувати предмети на вулиці та бути обережним біля дороги. І хай зима буде завжди для вас казкою. Ну а зараз давайте пограємо у святкову вікторину. Уважно слухайте загадки та варіанти відповідей. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь. Бажаю успіхів!
Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять цукерки, краплинки, зірки, сніжинки. Сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Каштан, шишка, ялинка, горішки. Ялинка. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. Мороз, чарівник, пензлик, художниця. Мороз. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, тут ступає Янгол, ельф-помічник, Миколай, імбирний пряник. Миколай. Під зелену під ялинку Миколай приніс корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній чарівні кульки, мандаринки, чобітки, подарунки. Подарунки. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик, зайчик, синичка, вовк. Сніговик. Ледь повіяло зимою, а вони завжди з тобою. Зігрівають дві сестрички, звуть їх штани, рукавички, шапка, шкарпетки. Рукавички. Подивились ми в вікно, аж очам не віриться. Все навкруг білим-біло і мете двірник, сніговик, метелиця, Миколай. Метелиця. Все літо стояли, зимоньку чекали, дочекалися пори та помчалися з гори. Самокат, велосипед, ковзани, санчата.
Санчата. Швидко вогники ці сяють, зверху вниз перебігають. Ця дружна команда називається скляна куля, гірлянда, зірка, бурульки. Гірлянда. На нитку кульки ці зібрали і прикрасу зав'язали. Тепер вони блищать на гілці на смарагдовій ялинці. Прапорці, карамельна тростина, лускунчик, намисто. Намисто.
Молодці, малята, ви впорались із завданням. А на цьому наша зустріч з вами завершується. Я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей.